Дівчатка, усім привіт! Починаю новий влог. Починаю я з закупки. Була тільки що в магазині в Сільпо. І біля будинку нашого там ще такий е, магазинчик є, все для дому. Докупила я ось такі для пасочки форми. Так, взяла ось такі пакети, це так само буде для пасок. Ми з мамою хочемо зробити пасхи і відправити нашим хлопцям. Тому взяла ось такі пакетики, отакі середні по три гривні, а ось такі великі по чотири. Будемо пакувати і відправляти. От, в Сільпо взяла ось таку соломку, для неї в мене є плани. Так, потім взяла ось такі серветки, дуже гарні. Потім взяла ось такий рушничок. двадцять дві гривні він коштував, небагато, тому вирішила взяти. У нас тут такого нема. Так, потім я заходила, взяла цибулевий ось такий дуже смачнючий хлібчик, да, доць?
Да. Всегда.
Тримай. Потім взяла ось таке меренгове печиво. Тут меренга, потім що йде, що вони мені ще казали, е, сир, щось не знаю, взяла на, на пробу. От, так, потім взяла я яйця ось такі маленькі, це для Сашульки, будемо фарбувати, фарба в нас вже є.
Ні. Мені нравится, що буде сердечко.
Да? Так, подобається. Так, потім взяла ось таке масло, воно зараз по акції, щось там сорок вісім з копійками була а, ціна.
А, кошечки.
А, для Пасхи взяла, для Пасхи піде отаке масло. Три штучки я взяла. Потім рідке мило. Ось таке, Сашульки сік, ось такий. Потім взяла приправи до курки, до картоплі. Взяла яблука.
Вау, нарешті.
Ой, зараз, мабуть, оце достану. Взяла е, до пасхи кагор, ось такий. Потім яблука, цибуля і цукор. Все, все, що я взяла. А, і це все вийшло, майже все, крім печива та хліба і ось цього молодець киць.
Все, я накочила.
І ось цього вийшло, виходить, шістсот чотири гривні. Я вже тут готую вовсю. Сьогодні в нас буде супчик з м'ясними фрикадельками і з вермишелькою вже майже готовий. Та вирішила приготувати гречку по-купецьки. Я вже промила тут в мене два стакана гречки. Спочатку треба обсмажити цибульку з морквою, а потім додати фарш, перемішати, потім треба додати сіль, А, за смаком, що ще, часник, томатну пасту. Все добре перемішати. Потім оце все, цю нашу таку зажарку м'ясну, треба буде перекласти в кастрюльку, додати гречку, залити гарячу водичку і тушкувати до готовності гречки. Ось так, така буде смакота. Так що, хто не знає, що готувати на вечерю, я вам от подала ідею. Сама дуже давно вже не готувала цю страву, тому мамі кажу, давай приготую. Уж хочеться, так давно не їли гречку і таке щось, щось новеньке. Ось вже, дівчатка, наступний день. Вчора ввечері я працювала, тому нічого не знімала. Е, ось, тому продовжую сьогодні. Сьогодні я помила волосся, будемо збиратися до логопеда. От, і хочу вам показати, е, з'явився в мене новий шампунь. Купляла я в Єві, щось там акція була. От, зазвичай я купляю шампуні на мейкапі, от, цієї фірми брала. А так, от подивилася, була дуже гарна пропозиція в Єві, тому купила його, цей шампунь там. А це шампунь для фарбованого волосся. Волосячко таке, знаєте, м'якесеньке становиться після нього. Мені він підійшов. І саме ця серія. До цього в мене була інша серія, така ж жовтенька, там щось для зволоження волосся нібито. От, коротше, мені сподобалось, тому я вирішила повторити, але купила іншу серію. У мене з'явилася ось така маска цієї фірми Фанола. Вона така густенька. Що вона робить? Вона вирівнює волосся та зволожує його. Мені вона підійшла, дуже сподобалась, в принципі, за свої кошти вона працює. Ще раз повторюсь, на моїх волоссях. Не факт, що вам підійде, просто хочу вам показати, поділитись. Якщо ваше волосся схоже на мої волосся, то, я думаю, можна спробувати такий бюджетний варіант і непогано працює. Ще в мене з'явилось ось таке масло для волосся. Невеликий об'єм, тому що я жодного разу не користувалася цієї фірми. Мені дівчина порекомендувала в тому магазині професійному, там, де я брала гель-лак. От, користуюсь, мені подобається, наношу його зовсім небагато і вже наприкінці, після того, як висушу волосся. Дуже приємно пахне і волосячко таке теж м'ягесеньке.
Майже зібралися. Я тут сіла біля вікна, хочу швидесенько підфарбувати собі обличчя. От. І будемо з Сашулькою бігти. Зараз вона поїсть і будемо біжати. Вирішила засняти вам процес. У мене тут все дуже просто, все дуже швидко. А консилер у мене від Maybelline, п'ятнадцятий відтінок. Ось так. Зараз підемо. Я тут волосся посушила, вирівняла, зібралася, а на вулиці дощ. Сподіваюся, що з зачіскою все буде добре. Хоча не факт. Так, далі в мене буде рум'яна. Зовсім трішечки на щічки. Так нанесу. Рум'яна в мене ось такі. Купляю вже в другий раз, а третій тон, тому що ті я просто розбила. І в мене ось дзеркало залишилось тільки і все. От. Тому вирішила повторити, мені вони подобаються. Так, швидесенько наношу. Ще раз повторюсь, це в мене дуже швидкий такий макіяж. Ще, до речі, я поставила завантажуватися відео. Відео. Тому, якщо ви не дивилися відео попереднє, переходьте і дивіться. Я думала, думала, що викладати. В мене ще є декілька відео а, з Нового року. Я, мабуть, дівчатка, буду викладати або якось через відео, або, може, на вихідних буду викладати старі відео. В мене будуть виходити нові відео, да, в теперішній час. А ще мені просто шкода, я дуже багато тоді знімала. А, тоді не було світло, і я багато працювала, я просто не монтувала і не викладала ті відео. А вони в мене збережені на телефоні, мені дуже шкода їх видаляти. Тому я буду отак от викладати потрошки. Якщо буде вам цікаво, будете просто заходити, дивитися. А може, якщо не цікаво, можете не дивитися. Я так просто виставлю для того, щоб воно у мене зберіглося на пам'ять. Так, бачите, з рум'янами дуже-дуже гарно. Так, трішки от сюди нанесу я, підсвітлю.
Куточки такі, оп, світленькі. Наношу я ось цей відтінок. Палетка в мене все та же, Max Factor. Майже все. А, туш в мене ось така Maybelline.
Я
Буду наносити. Вона, в принципі, непогана. Мені подобається. Ось така тут, бачите, така щітка. Подобається, гарний ефект виходить. Ще забула, треба фіксатор для брів нанести трішечки. Отак я їх догори роблю. Ось так. Трішечки, зовсім трішечки. Ось так. І все. Тепер можна а, йти на заняття. Ось такий в мене фіксатор. Купляла десь тут біля будинку в магазині. Непоганий, мені подобається. Все. Поки я фарбувалася, Сашулька доїла. Зараз будемо йти. Як нам з Сашулькою повезло, що коли ми вийшли, закінчився дощ. Парасольку з собою взяли і їдемо. Пішли, доць. Да? <laughs> Давай. Так тепло все одно. Зелено, гляньте, як гарно. Після дощу, мабуть, вийде сонечко, да? Через декілька днів, бо у нас там попереду дощі стоять. І потім прям вообще зелено буде. І гарно. Ми вже з Сашулькою повертаємось додому. Вирішили взяти таку невеличку паску за шістдесят гривень <laughs> скуштувати. Вже це ми брали в іншому місті. Цікаво, яка вона. Вона така свіженька, м'якенька, гарненька. Дівчатка, у нас вже ніч на дворі. А Сашулька спить, мама спить, а я тут на кухні займаюся роботою. Хочу вам показати, що сьогодні в мене вийшло. Ось такі трояндочки, ось такі махрові тюльпанчики. Це все на замовлення та робила прикраси для пасок. Всім добрий ранок. У нас вже наступний день. Мені таке, таке враження, знаєте, що я не виходила з кухні. Я до ночі тут працювала, потім е, пішла, поспала, прокинулась, поїла і знов я щось на кухні тут буду робити. От, е, але я буду робити сьогодні не зефір, а буду готувати паску. Буду готувати паску. Хочу я відправити відчиму та Жені. От, Жені і Женіним брату та батьку, щоб він передав. От. А для нас я буду готувати вже, мабуть, завтра. От, тому так, знов два дні на кухні я буду. Тут е, паралельно і працюю по замовленню, і, бачите, ще буду паски. Таке, таке свято треба приготувати. От, е, як я буду готувати? Буду готувати сьогодні я замішувати в хлібопічці. Я вже, до речі, готувала паску е, за цим рецептом, за яким я сьогодні буду готувати, е, два роки тому. Тому що в тому році, звісно, ми не готували, тому що я була не вдома. От ми купляли. А два роки тому я вже готувала. Але в тому відео, я пам'ятаю, я просто його передивлялась, я не залишала рецепт. А в цей раз я залишу рецепт. Пасха виходить дуже смачна, вона дуже проста. Я тоді, пам'ятаю, замішувала в хлібопічці цю паску. І дуже класно все вийшло, без всяких там заморочок, тому я вам ем, покажу, як я буду готувати. От, а перш ніж я почну, я хочу вам розповісти про міксер, тому що мені попросили, дівчинка одна написала, щоб я розповіла про свій міксер, е, ну, KENWOOD, чим я користуюсь. От. Так що так, зараз я розповім, а потім вже буду розповідати про паску. Ось така, дівчата, в мене машина кухонна. Це KENWOOD, серія Chef. Серію я ще пропишу тут, як саме називається ця машина. Чаша в мене невелика, на чотири і шість літрів. До цієї кухонної машини ще входило три насадки. Це вінчик для взбивання, К-подібна насадка та крюк для тіста. Працює, давайте я вам включу доволі відносно тихо. От, вмикаю. Мені вистачає для роботи. От, а ще додатково, чому вона називається кухонна машина, тому що можна додавати ще, докупляти додаткові насадки. Тут, наприклад, от спереді знімається, можна докупити м'ясорубку. Сюди можна ще подрібнювач, якийсь там міксер докупити. Це все купляється окремо. А, ця машинка в мене вже, бачите, не користуюся, тому щось не може залізти. О, все, попала. От, користуюсь вже майже рік, дуже нею задоволена, працює, не шатається тут нічого, все добре, все тут, все прям, ну, дуже крута машина, дуже нею задоволена. Почала потрошки готуватись вже, бачите, сонечко вийшло, так гарно світить сюди мені. От, дивіться, дівчатка, я вже підготувала, просіяла борошно. Тут в мене три жовтки, цукор, тепле молочко, дріжджі, вершкове масло, я теж його розтопила, А потім замість ванільного цукру я буду додавати ванільний екстракт. У мене просто немає ванільного цукру, зато є екстракт. Декілька капель я добавлю. А паска в мене буде з цукатами, з чорним шоколадом та з родзинками. Все, що треба зараз буду я робити? Буду в чашу а, по черзі додавати спочатку цукор та жовтки, потім молочко додам, дріжджі, масло і вже наприкінці додам борошно, закрию кришку, і воно в мене буде там все замішувати. Замішувати тісто, і там вже буде в мене і підходити тісто. А потім я достану, вже розкручу, буду, знаєте, як робити, як крафіни, такими от равликами закручувати буду. Потім ставити буду формочки і відправляти в духовку для того, щоб тісто ще підійшло. От, ну, а потім вже буду випікати. У мене трішечки пішло не по плану, зламалася хлібопіч. <laughs> Вона почала працювати, працювала, працювала, а потім а, почала гудіти, як мотор, як нібито, знаєте, починає там щось замішувати, але воно не крутиться. Ну нічого, зараз буду а, витягати, вручну замішувати і буду ставити в тепле місце. Так, Сашуль? <laughs> Сашуля аж прибігла, думає, що воно тут таке? А воно перестало працювати, уявляєте? Ну нічого. Так, я продовжую, дівчатка, дивіться, я зробила вже в другий раз, замішала тісто. У мене буде, тому що тісто тут небагато і виходить небагато пасок, тому вирішила зробити ще один заміс. І отак, дивіться, я прикрила, поставила розігріватися духовку, отак накрила плівкою на рушничок. Зараз я ще рушничком прикрию, а може і двома, якось так разом. І буде в мене десь годинки дві, хай стоїть в теплі, воно тут знизу дуже тепло. От, і буде в мене тісто підніматись. Все, я вже укутала і ось так залишаю. Ну, пусть спочатку хоча б годинку постоїть, а потім, може, додивлюсь, може, трішки більше. Подивлюсь, як воно буде підніматись. Поки в мене буде підходити тісто, зараз підготую родзинки з цукатами. Родзинки попередньо я перемила. І тепер сюди додаю я алкоголь. Це в мене водка. І тепер це все треба добре перемішати і дочекатись, коли водка просто зникне. <laughs> І все. І коли вона зникне, буде родзинка прям така, дуже-дуже така, вона прям розкриється. Знаєте, буває, якщо родзинки вони такі занадто сухі, то за допомогою цього способу вони прям розкриваються, такі прям стають золотисті, прям ароматні, прям отак, дуже класно. До речі, можна замість водки використовувати будь-який алкоголь. Ну, наприклад, Коньяк, якщо у вас є, да, там, ну, водка або коньяк. От, у мене водка була, тому я водкою додала. Декілька хвилин в мене вже все готове. Пам'ятаєте, да, які родзинки були? А зараз гляньте, золотисті, такі прям класні. Ну що, давайте разом глянемо, що тут у нас з тістом. Буду дивитися перше. Перше, то, що замішувала. Так, розкриваю. Знаєте, скільки часу пройшло? Десь годинки дві. О, гляньте, яка краса. Яка краса. Тепер я накрила а, формочки рушничком і відправила в духовку. А, я її, звичайно, виключила, але вона всередині дуже тепла. І тепер треба, щоб вони постояли десь тридцять хвилин, десь так, щоб ще тісто підійшло, але вже в формочках. Зараз буду займатися цією частиною тіста. Гляньте, як воно підійшло. Класно. Гляньте. Реально, воно в чотири рази підійшло, тому що там було зовсім-зовсім так небагато. А тут гляньте, клас. Гляньте, яке тісто. М-м, супер. Так, ну пройшло вже десь хвилин сорок. Перша партія, бачите, як вона підійшла, все добре. Зараз буду відправляти, запікатись. А ось ця партія, вона так само підійшла, але нехай ще трішечки вона постоїть якраз. Ну що, дівчатка, я вже другу партію ставлю. Закриваю. Ще тут одну частину, виходить, третю я зробила. Вирішила зробити вже сьогодні і нам. <laughs> Думаю, чого його і завтра оце розвозити. Думаю, за сьогодні вже все зроблю. І нам, і Жені, всім, коротше, зроблю. А от я достала, гляньте, Вони вже готові, відпочивають. Відпочивають. Клас, бачите? А, провіряла я а, шпажкою, вони всередині вже готові. Тут, до речі, вже, дівчатка, покажу, а, третя та четверта он партія підходи. Зараз буду третю запускати, випікатись, а четверта ще буду стояти, підходити. Хоча вона так вже добре підійшла, я дивлюсь, але вже там духовка невелика, буде чекати <laughs> своєї черги. Вон, бачите, як гарно. Сашулька з іграшкою прийшла, зараз буде лягати спати, а я буду далі займатися. Тут, дівчатка, я вже швидесенько готую глазурь для паски. Тут в мене цукор та білок. Я все підігріваю на водяній бані, потім буду взбивати. Рецепт я вам так само залишу в описі. Тут немає нічого складного, головне, щоб не зварився білок та щоб цукор до кінця розійшовся. Для цього треба буде, не відходячи, постійно так розмішувати. І коли треба зрозуміти, як треба зрозуміти, що цукор вже розійшовся, треба так пальчик макнути. Якщо ви не відчуваєте цукор, то все добре, то вже можна взбивати. І все. Тут я на ніч трішки пожужу. Пожужу. Потрошки спочатку треба, щоб воно повзбивало, а потім додам ще швидкості і буду збивати, поки маса не загустіє. Глазурь дуже гладесенька, класна і не дуже приторна така, знаєте, солодка. Дуже класно. Зараз треба дуже швидко працювати. Тут в мене вже все, майже все. Ще в мене печуться там інші, але я їх сьогодні не буду інші прикрашати, прикрасила тільки ті, які завтра буду відправляти. А, бачите, як це в мене зефірні квіти. І тут так само зефірні квітки та маршмеллоу. От. Це папір тішю. Десь в інтернеті побачила і мені сподобався цей варіант, тому вирішила повторити. Ось, ось така краса вийшла, мені дуже-дуже сподобалось. Завтра ще треба а, сфотографувати гарно. От, на робочу сторінку хочу викласти в Інстаграм. От, ну, а вам зараз я показую, <laughs> що воно вийшло.
Доволі-доволі дуже класно. Ну, мені подобається. Напишіть, до речі, як вам. Ще забула сказати з приводу меренги. А меренга, дивіться, вийшла вона доволі густа. От, тому дивіться самі, якщо вам подобається густа меренга, ну, ця глазурь, то можете використовувати цей рецепт. А якщо ні, то ну, який вам там подобається от, рецепт. Мені дуже сподобалось, вона густа і, бачите, квітки. Оці я садила квітки на зубочистку, а ці я так просто посадила, і вони дуже гарно тримаються. Дівчатка, хотіла вам сказати, що однієї порції вистачає на три паски великих. Ну, може, ще є більше такі, знаєте, форми. Ну, для мене це велика паска. А паска, бачите, форма в мене йде на триста грам. От, це е, одна порція. От, бачите, по кількості там три великих вийшло, а тут виходить в мене три середніх і три маленьких. Це теж одна порція йде. Ви думаєте, я пішла, лягла спати після <laughs> того, як я все приготувала? А ні. Чуть не забула хлопцям приготувати маршмеллоу полуничне з шоколадом. От, воно дуже швидко готується, тому я швидесенько це все замішала. От, і тепер треба відправити в холодильник. Завтра вже буду нарізати і пакувати. От, і ще хочу вам показати, вирішила ще три пасочки зробити. І так само я їх буду відправляти, тому що подивилась, думаю, мабуть, ті, що я зробила, хлопцям буде замало. Тому вирішила ще зробити от ось такі вже по-простому. І все. Це все. Це все вже на сьогодні. <laughs> Можна йти відпочивати.
So then, why?